Світло! Ми дійшли до будиночка. Ми не помремо. Фух, як тепло. Закрити двері, щоб вовки не з'їли. Що за чортівня? Хто тут був? Хто розлив мою каву? І подушку? Хто спав на моєму дивані? Це щось ненормальне. Пічку розпалити можна? Щось вона взагалі не працює. Яка чудова музика. Слава Богу, я страшенно рада, що ти тут. Тепер мені не доведеться прибирати весь будинок самотужки. Це було б украй жахливо. Усі знають, що в самотніх людей занедбані домівки. Я думаю, що в такому гарному місці я охоче залишуся назавжди. Ну, хоча б на всю ніч. Мені здається, ти трохи забігаєш наперед. Та ні, та нормально. Почнімо прибирання, а вже тоді будеш думати, чи тебе вистачить на всю ніч. Я закінчу тут, а ти за той час позабирай, будь ласка, посуду зі столу. Дуже гарно, такий стіл мені подобається. А тепер піди, будь ласка, у спальню і застели ліжко. Чи розстели? Застелити ліжко прийдеться все ж. Так, які вісімнадцять плюс, нам же застелити! Не розстелити, а застелити. От якось підозріло на всю ніч, але застелити. Ще поправ там килим, гаразд. Важлива кожна дрібниця. Ну добре. До речі, про лад. Подушки на дивані розкидані. Піди поскладай їх тут. А що б тебе? На якому дивані? А я ще запитував, хто подушки. І ще, напевно, в підсумку треба буде поприбирати на цьому столі. Лишенько, хтось розлив напій біля дивана. Я так також приходив і питав, ох, лишенько, хто ж розлив мій напій біля дивана? Може, повтирай там? Напевно, повитирай, щоби потім не вертатися. А ти стоїш і нічого не робиш. Хто тут прибиральниця? А я ще хотів на цілу ніч залишитися. Ні. Я більше не буду тут залишатися.
Так, всю ніч буду прибирати. Просто використовуй мене. Слухай, треба ж посуду помити. Піди це зроб... От так і буває. Розраховуєш на вісімнадцять плюс, а тебе просто використовують. От, от ще було все нормально, але помити посуду? Це вже, це вже вище. Це вже вище. Я йду звідси. Я йду звідси. Випусти мене, жінко! Випусти! Ні! Ні, я не буду цього робити. Випусти мене! Ти мене використовуєш. Я тобі відкрився. А ти? Я піду на сніг, я буду мерзнути, але посуд мити не буду. Справжнє сімейне життя. І виходу немає. І немає, головне, виходу. Божевілля. Прибирає. І що вона прибирає? Прибирає мій мозок. І головне, знаєте що? Що вони тут їли. А я навіть не їв нічого. Хоч поїм. Скотиняки. Все помито. Треба почистити ванну. Вишкрібай її якомога ретельніше. Я не вимагаю досконалого виконання. Ми ж лише люди. Ретельніше, але не досконало. Почисти ванну. Це останнє, що я роблю в цій хаті. Я йду від тебе. Все, я що, все повинен робити тут? На підлозі у спальні ще є книжки. Якщо є, поскладаєш їх на полицю, добре. Це називається зробиш одне, вилізе на голову. Зробиш два, вилізе на плечі. Зробиш три, звісить з плечей ноги і буде казати покатай мене. Ось таке є. Та ну, та тут книг! Пречудово. Так, а тепер забери посуд із столу.
After the
Так, дійсно, треба переварити.
Я прийшов сюди. Мені було холодно. Я прийшов в будинок. Світлий, чистий, прекрасний. Тут була прекрасна музика. І нам запропонувала тут е, хтось посидіти. Ми сказали, що ми залишимося на всю ніч. І тут розпочалося справжнє пекло. Гірше, чим у в'язниці. Я навіть не буду перераховувати цих справ, яких мені прийшлося робити у чужому будинку. Все, що я хочу, це просто стерти пам'ять і забути це все. Це жахливо. Це жахливо. Кода, ти жахлива людина. Ти мене змушуєш робити такі речі. Ні. Я не зрозумів. А хто тут був, поки мене не було? Поки я складав книги? Ви тут знову їли? Ми цілу вічність будемо прибирати, точно. Ми що, цілу вічність будемо? Серденько, послухай, що я скажу. О, починається. Серденько. Хоч яку ти хочеш, ти виконуєш роботу, ти мусиш цілком опанувати її. Інакше вона опанує тебе.
I know that Coda really liked this game.
А знаєш, що Кода справді любив цю гру?
Of all of his work, actually, this was the only one that he called me up to ask me to come over and look at it.
Власне, з-поміж усіх кодиних ігор лише ця спонукала його зателефонувати мені та попросити, щоб я прийшов і глянув на неї.
This was during a period of a few months where he was, like, grossly happy all the time.
Це припало на кількамісячний період часу, коли він був надзвичайно щасливий.
Just walked around with a constant smile on his face.
Весь час ходив усміхнений і веселий. Отже, тому виконуй поточні завдання, майбутні клопоти залиш на майбутнє. Хоч вір, хоч ні, але саме тепер ти хочеш поправити килим у спальні. Довірся мені. Я думаю, що Кода відчував ось це все. Правда, чому він був щасливий? А можливо, він кимось так командував? А? Килим. А який килим? Ти ж... Щось мені це не подобається. Поки я в одній кімнаті роблю, в другій хтось тут... Здається... <laughs> Що вони роблять без мене?
Стосовно того банального міркування. Так от, мені здається, що свій будинок можна прирівняти до своєї душі. Ти піклуєшся про нього, а він піклується про тебе. Отож, хатнє прибирання. Повернімося до нього. Книжки. Книжки. Дякую. Я зрозумів. Мене просто не випустять. Добре. Це просто через якийсь час просто змирюєшся з цим всім і все.
I'm glad he made this. I'm glad he found some peace.
Я радий, що він створив цю гру. Я не дуже. Боже, подушки на дивані лежать абияк. Підеш туди та поскладаєш їх. Добре, диван має бути охайним, коли прийдуть господарі. А чим ви займалися, поки господарів не було? Питання.
But, of course, it can't last.
Подобається це робити?
The music stops, your companion is gone, it's time to leave.
Однак, певна річ, музика зупиняється, ваш співрозмовник зникає, час іти.
The door at the top of the hill is now open as well.
Двері тепер відчинені.
Again, you can't stay in the dark space for too long.
Знову ж не можна залишатися в темному проміжку дуже довго.
You just can't. You have to keep moving.
Не можна і край, треба вирушати далі.
It's how you stay alive.
Так влаштоване життя. Нарешті. Я ніколи не був радий так вибратися на холоднечу і піти вдалечінь. Ем. Мені здається, що це була грабіжниця. І вона винесла вікна.